І всім привіт, друзі! З вами ваш любий Eclipse. Сьогодні ми перевіримо, скільки можна заробити на потязі на максимальному рівні. І так, вирушаємо в подорож. За одну мітку ми заробляємо тисячу двісті сімдесят п'ять гривень.
Сонце сідає, екран світиться знову, в мережу все це б'ється.
Ми вводимо промокод Eclipse, який дає дуже гарні бонуси. Гру можна скачати в посиланні буде, а також в Play Market вводимо U A online і можна скачати гру.
Промокод мрії, шанс для всіх, світ онлайн, наш новий притулок тих. U A online – це наш шлях. Тут мрії сяють в кожних очах.
Будемо працювати півгодини. У мене на потязі максимальний рівень.
U A Online, новий політ. Світ яскравий, наш інший світ. Клік за кліком все оживає, цифровий всесвіт нас приймає.
Також підписуємось на канал, ставимо лайки.
Тут ми створюємо новий день.
І пишіть коментарі, яке обираєте наступне відео.
Тут ритм життя яскравих пісень. U A Online – це наш шлях.
Працюємо рівно півгодини.
Тут мрії сяють в кожних очах. U A Online, новий політ. Світ яскравий, наш інший світ. Ти і я в потоці світла, цей зв'язок ніколи не зникне.
U A Online – це перша гра на телефон.
Кожен піксель – це наше завтра. Світ онлайн, наша карта.
І зараз ми перевіримо за півгодини, що буде вигідніше працювати далекобійником чи на потязі.
U A Online – це наш шлях. Тут мрії сяють в кожних очах.
Я думаю, що буде вигідніше працювати на потязі на максимальному рівні.
U A Online, новий політ. Світ яскравий, наш інший світ.
Так ви час потратите на прокачку, але потім ви будете заробляти гарні кошти. Не забуваємо вводити промокод Eclipse, який дає дуже гарні вам призи. Може, з вами заробили сімдесят дев'ять тисяч. Граю я на п'ятому сервері, якщо побачите мене в чаті, пишіть "Привіт, Eclipse", буду радий вас бачити. Робота не тяжка. Тут о, нажимаємо тільки газ або тормоз. І все.
І ось підбігає наш кінець півгодини, і заробимо ми з вами дето приблизно сто тисяч. Може, не приблизно, але воно так і буде. За півгодини ми сто тисяч заробили. Тож, друзі, вигідніше працювати на потязі на максимальному рівні.